І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса. І погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. У темне небо, по руках у відкритих трунах до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям і нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не досягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини.
20 лютого по всій Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян в боротьбі за свої права.
Трагічні події в Україні, починаючи з листопада 2013 року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям герої Небесної Сотні. А так все починалося.
Спочатку вони вимагали право вибору, потім їм довелось вимагати право жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ані нелюдська жорстокість не змогли зупинити, не змогли перемогти цих людей. Вони гинули та не здавались.
Героями Небесної Сотні стали 107 загиблих. Вони різні за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Серед них були успішні підприємці та пенсіонери. Найстаршому, Іванові Наконечному, виповнилося 82 роки, а наймолодшому, Назарієві Войтовичу, лише 17.
Минає дев'ята річниця від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Проклятий ворог хоче розділити нашу землю, змінити історію, знищити українську націю.
Наші солдати, якими сьогодні гордиться весь світ, ніколи не дозволить здійснитися путінським планам, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної землі і велика віра в перемогу. Героям Майдану, впавшим за світле майбутнє України, присвячується.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось. За вами ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила. Поцілувала тихо, мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина". Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно. Хлопчина вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що, борючись за це щодня, все доведеться відпустити вмить єдину? Так, той хлопчина він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя. І браття хлопця українці у біді заплачуть, відпустивши тіло в небуття. Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчина, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мав свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Вічна пам'ять героям Небесної Сотні та всім воїнам антитерористичної операції, нашим землякам, які поклали своє життя, захищаючи незалежність і майбутнє нашої батьківщини.
Почуття гідності та честі, право на самовизначення є головними цінностями українців. Ці риси об'єднують наших героїв, борців за свободу та незалежність України різних часів, Української революції 1917-1921 років, Холодного Яру і повстанців 1920-1930 років, Української повстанської армії, Революції на граніті, Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Брата, жінці мужа, сестрі брата, діти татові зраділи, діти татові зраділи, та й до річки полетіли, та й до річки полетіли. На Вкраїну ворон кряче, на Вкраїну ворон кряче, а в хатині мати плаче, а в хатині мати плаче. Не плач, мамко, та й не тужи, не плач, мамко, та й не тужи, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Головонька на четверо, головонька на четверо, а серденько на шестеро, а серденько на шестеро. Найми, мамко, столяріка, найми, мамко, столяріка, найліпшого маляріка, найліпшого маляріка. Найми хату і збудують, найми хату і збудують, та й на чорно помалюють, та й на чорно помалюють. Без дверей та й без віконець, без дверей та й без віконець, бо вже мому життю конець, бо вже мому життю конець. Не плач, мамо, син не встане, не плач,
Героям слава!